Так уже історично склалося, що ледь не кожного п'ятдесятиліття нашу святу землю топче чобіт окупанта. Так і в цьому році нам довелося всім разом стати, всім кращим силам нації стати в обороні своєї української землі. Друг Володимир, як ми його називали між собою Білий, він назавжди в наших серцях запам'ятається як самий безкомпромісний, самий вірний, самий безстрашний боєць в обороні української землі. В цей день ми всі перебуваємо в скорботі, родина, побратими, сусіди, люди. Але ми мусимо пам'ятати одне: ця смерть є немарною, як і інші смерті. І ми повинні всіляко підтримувати тих наших братів і сестер, які зараз стоять в обороні нашої землі. І ми маємо зробити все. І ми, правий сектор, ми обіцяємо, що ми зробимо все необхідне для того, щоб чобіт отої необольшевицької наволочі і їхніх прихвостней ніколи більше не топтав нашої української землі. Спи спокійно, брате, ми те ніколи не забудемо. Слава Україні!